Всім привіт! Вітаю нас на каналі. Сьогодні ми швиденько розглянемо правила до настільної гри Hellboy The Dice Game. От, про відео розпакування коробочки можете подивитися тут за посиланням, воно має з'явитися. А тепер щодо правил. Правила доволі простенькі, коротенькі. Маємо такий ще був листочок, де вони описані. І давайте перейдемо. У нас є колода карток, так, трошки. І є кубики гральні. А також є у нас три жетони чи маркери нашого життя. В основному це гра на удачу. Ви в ролі агентів B R P D будете випробовувати свою вдачу на відкриття різних карток. Для початку треба перемішати ці всі наші наявні карточки. Їх ставимо десь по центру столу. І тепер щодо ходів. Гра, ну, гра відбувається там від гравця до гравця. Е, наша мета гравця — це отримати, ну, ми відкриваємо цю колоду карток і нам потрібно. Так, щоб ми всі такі однакові попалися. Ось, нам потрібно назбирати п'ятнадцять карточок з таким значенням підказки. Тобто, хто буде мати п'ятнадцять підказок, той і переміг. От. Для цього ми починаємо ходити. От наш хід. Ми відкриваємо цю кімнату, картку. Е, чита, зачитуємо якісь спеціальні ефекти, і після цього нам потрібно перемогти. Щоб отримати цю карточку, зарахувалися нам ці підказки, нам потрібно перемогти цього героя там, чи якогось монстра, зображеного на карточці. Е, для того, щоб його перемогти, ми маємо кинути наші кубики. От у нас є синій кубик і багато кубиків для битви. Називаємо так. От, кожного разу під час свого ходу ми обов'язково кидаємо синій кубик і максимум три таких кубики. Оце вже ви самі собі обираєте, які кубики хочете кидати. Можна кидати, звичайно, один кубик, можна кидати три кубики. Кубики у нас діляться, як і в базовій грі, по своїй силі. От чорний — це найсильніший кубик, тобто в нього найбільше е, значення випадають, а жовті кубики — це найслабші. На трьох гранях тут взагалі нічого немає, а на трьох гранях по одному попаданню. От, гравець, відповідно, бере ці три кубика, бере один синій кубик, кидає їх, і в залежності від результату вже відбувається, або він перемагає цього монстра, або ні. От, розглянемо випадок, якщо ми перемогли монстра.
От у нас якраз випало два попадання, нам треба три попадання. Але в нас на синьому кубику випало значення ікс два помножити на два, тобто у нас один, одне значення з кубиків подвоїться. Тобто ми фактично отримали три попадання по цьому монстру, по Распутіну. І він переможений. От, якщо він переможений, гравець далі, далі вирішує або відкривати кімнати далі, або зупинитися і передати хід наступному гравцю. Якщо ми зупиняємося, ця карточка лишається в нас. А, отут нюанс. Ми грали, яким чином? Ми залишали цю карточку для гравця, але, напевно, кращий варіант це буде просто десь записати на листочку, скільки ми отримали цих підказок, кожен гравець, і ця карточка після того йде в відбій. Тобто відкладається десь з боку столу. І хід переходить до наступного гравця. Якщо ж ми продовжуємо, хочемо продовжити пошуки кімнат, ми відкриваємо наступну карточку. І тепер нам треба боротися з наступним монстром. Для боротьби з наступним монстром ми вже не можемо використовувати ці кубики з попереднього ходу. Ми можемо взяти наступну, наступні кубики максимум до трьох з тих, що є доступні. І так само ми беремо ці кубики, кидаємо. І о, один кубик десь закутився. І дивимося, що в нас вийшло. Ми бачимо, що цього разу ми не викинули жодного попадання. Отже, наш герой зазнає пошкодження. Е, цих, внизу цих карточок вказано, скільки саме пошкоджень ми зазнаємо. Тут ми зображено символ черепушки. Одна черепушка — це ми втрачаємо одне життя, дві черепушки і три — це вже більше життів. От у нас є оці такі три маленьких кубика, вони відповідають за кількість життів наших героїв. Тобто в даному випадку ми втрачаємо одне життя, цей кубик треба відставити в бік. І далі наш гравець мусить закінчити свій хід. Закінчити свій хід він мусить добити цього монстра або програти його. От, тобто ми не можемо далі відкривати картки або зупинитися на цьому ході. Тобто нам потрібно знову відкладаємо ці кубики, які ми використовували, і кидаємо наступні кубики. Е, у випадку, якщо б у нас цей монстр, у нас випало на кубиках хоча б там одне пошкодження, ну але їх було б недостатньо для того, щоб подолати монстра, цей кубик залишається, і нам на наступний кидок вже треба буде викинути не три попадання, а два попадання, оскільки одне попадання залишилось на монстрі. Так, і тепер, допустимо, ми перемогли того монстра або не перемогли. Варіанти завершення ходу гравця. От гравець, якщо він переміг монстра, він може відмовитись відкривати наступні карточки, як я згадував раніше, і передати хід наступному гравцю. При цьому значення оцих підказок треба десь записати йому на листочку. Ці карточки потім йдуть у бій. Е, також гравець завершує свій хід примусово, якщо в нього закінчились всі кубики життя, тобто він віддає останній кубик життя, або в нього не, він викинув всі кубики, але ще не переміг цього монстра, і в нього немає кубиків для того, щоб з ним боротися. Так само тоді гравець програє. І в такому випадку, якщо гравець програв, ці всі карточки, ці всі кімнати, які він відкривав, не зараховуються йому. Тобто вони просто скидаються від бій, і в нього немає цих, тобто лічильник цих його підказок не збільшується на листочку. Перемагає той гравець, який першим назбирає п'ятнадцять підказок. Після того, як хтось назбирав п'ятнадцять підказок, інші гравці роблять по одному додатковому ходу, і після того визначається переможець. Перемагає той, в кого буде сумарно найбільше підказок. Тобто навіть якщо хтось перший знайде п'ятнадцять підказок, в інших гравців є шанс назбирати їх шістнадцять і перемогти в такому випадку. От, це коротко, як виглядають правила гри. А, і ще додат, додатку цей синій кубик, який ми завжди кидаємо, він має там певні свої спецефекти, які перелічені в правилах. Того можна на них також дивитися. І так само картки мають якісь свої, деякі картки мають свої спеціальні властивості, треба їх читати. Давайте ще для прикладу розглянемо хід одного гравця. Так швиденько, от у нас є картки. Ми відкриваємо першу картку, і у нас зазначено, що ми будьте сміливі, якщо ви бажаєте, ви можете втратити одне, один кубик пошкоджень і отримати підказку за цей хід. Ми вибираємо те, щоб втратити один кубик життя, і продовжуємо рухатись далі. Тут кубики кидати не потрібно. Відкриваємо наступну карточку. У нас з'явився якийсь картка, яку треба перемогти. Нам потрібно викинути чотири. І якщо ми переможемо, ми отримаємо три підказки. Отже, ми беремо наш синій кубик і для того, щоб викинути чотири, візьмемо ті наші сильніші кубики. Кидаємо їх. І що ми отримали? Ми отримали одне попадання, два, три, чотири, п'ять, і це так само додаткове попадання шість. Тобто ми цю картку перемогли. Е, далі ці кубики відставляємо в бік і думаємо, чи ми відкриваємо далі карту, чи ні. Відкриваємо ще одну. О, у нас знов з'явився якийсь ворог. Нам треба викинути одиничку. Щоб викинути одиничку, візьмемо тільки один кубик. Ось ми викинули три. Це множиться на два, стає у нас шість, тобто ми його перемогли. Цей кубик відставляється. Відкриємо ще одну кімнату. На наступній кімнаті так само одного треба перемогти. Візьмемо ще два кубика, кидаємо. Нам знову повезло. Відкладаємо ці кубики. Але в нас випав черепок в кінці ходу, якщо випадає на синьому кубику така черепушечка, це означає, що після того, як ми побилися з монстром, ми маємо втратити один кубик нашого життя. Ми його втратили. Тепер стоїть дилема: або відкрити далі картку, або закінчити наш хід і передати іншому гравцю. Так як у нас залишився тільки один кубик, краще ми вирішимо його передати наступному гравцю. В такому випадку ми підраховуємо, скільки підказок ми отримали за наш хід. Це буде одна, чотири, п'ять, шість підказочок. Ці карти йдуть відбій і передається хід наступному гравцю. Наступний гравець вже має в запасі всі кубики. Він відкриває просто наступну картку. Відкриває наступну картку і так само вирішує, битися з монстром чи не битися. Він б'ється з монстром. В нього випадають такі значення. Це нам дозволяє перекинути один кубик. Ми перекинули один кубик. І цього недостатньо, щоб побити монстра. Отже, ми втрачаємо одне життя, як зазначено на цій карті. Це пошкодження залишається на монстрі, цей кубик відставляється і гравець кидає кубики далі. Візьмемо трошки більше. Нам треба подолати цього монстра. Ми взяли наступні кубики, кидаємо. І ми отримали чотири попадання, плюс одне вже було на цьому монстрі, значить ми його перемогли. Ці всі кубики йдуть відбій. І тепер треба так само визначити, чи ми закінчуємо наш хід, чи відкриваємо кімнати далі. Вибираємо відкривати кімнати далі. Відкриваємо наступного монстра. Він вже синій. Нам треба отримати п'ять попадань. І плюс до того в нього є спеціальний ефект, що ігнорується множник на два на синьому кубику. От, щоб його перемогти, ми візьмемо ті кубики сині, що у нас залишились. Чорний, червоний іде жовтий, кидаємо. <clears throat> І що ми отримали? Ми отримали ікс два у нас ігнорується. Ми маємо на кубиках тільки чотири попадання, цього недостатньо, щоб перемогти його. І ми втрачаємо один наш кубик життя. І нам тепер треба далі боротися з тим монстром. Щоб його добити, нам треба викинути тільки одне значення, але для надійності можна взяти три кубика.
Так, і тут ми викинули кількість кубиків, ми його перемогли. Але, так як випало на синьому кубику черепушка, ми втрачаємо останнє наше життя, і втрата останнього життя це є передумовою того, що ми програли цей раунд. Тобто ці всі відкриті наші підказочки нам не зараховуються. Вони просто йдуть у відбій, і хід передається до наступного гравця. Ось так коротко виглядає сам процес гри. От це і все по огляду правил до гри Hellboy Dice Game. Дякую за увагу. Гарного дня, все буде Україна!